Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, вітаю всіх глядачів.
Дякую, що ви до нас прийшли. І сьогодні хочемо поговорити на таку специфічну тему, дехто вважає її дуже стереотипною. Всі загалом всі знають про ретроградний Меркурій, всі в нього вірять, всі це чують, а дехто не вірить, але все одно про це знає. Але сьогодні хочемо обговорити таку тему, як ретроградна Венера. А коли вона буде і як вона буде впливати загалом на українців, зокрема?
Ви знаєте, вона буде вже дуже-дуже скоро, тому, друзі, потрібно підготуватися. Я можу сказати так, що Венера відповідає за питання, які стосуються емоційної сфери. Це кохання, це здійснення наших бажань, це якісь великі покупки, ну, тобто здійснення таких, знаєте, бажань непересічних. І це також все, що стосується грошей. Це планета фінансів наших. І от коли ми чуємо про те, що планета стає ретроградною з точки зору астрології, це означає, що всі сфери життя, які пов'язані з цією планетою, вони на певний проміжок часу, на проміжок ретроградності. Тобто, коли нам здається, коли ми дивимося на Венеру, якщо знаємо, як вона виглядає на небі, що вона ніби почала рухатися в зворотньому напрямку.
Напрямку.
Але це оптичний такий ефект, знаєте, це коли от ти, наприклад, їдеш на машині, зупиняєшся, і інша машина починає рух, і тобі здається, що ти ніби відкочуєшся назад.
Угу.
Ну, це приблизно така ж ситуація. Тобто Венера як рухалася по своїй орбіті, так вона і рухається. Але для нас, для жителів Землі, вона ніби починає цей ретроградний рух. І от у цей період, а це буває раз на півтора року, всі питання, всі сфери, які з Венерою пов'язані, вони теж починають пригальмовувати і ніби, знаєте, нас відкочує трошечки назад в питаннях кохання, грошей, якихось наших фінансових можливостей, стратегій, здійснення бажань. Тому, друзі, найближчим часом ретроградна Венера буде у нас з 2 березня по 13 квітня. З 2 березня по 13 квітня. Запишіть прям собі ці дати.
Занотуйте обов'язково.
Так. І якщо мова йде про початок нових стосунків, про великі якісь фінансові трати, я не говорю про, там, не знаю, купити собі продуктів або якісь такі побутові речі.
Ну, про великі якісь покупки.
От, наприклад, для жінок це завжди працює. Це от мені особисто на ретро-Венері завжди дуже хочеться купувати якісь прикраси, якийсь красивий якийсь одяг.
І цього робити не варто, тому що якщо ви купуєте красиві, дорогі речі в період ретроградної Венери, коли цей період закінчиться, він закінчиться 13 квітня, от після цього періоду ви відчуєте, що ну начебто не, от знаєте, я купив, але не воно, не заходить, не хочеться.
Щось не хочу, да, не заходить тепер.
І або річ псується, або вона губиться, або розмір не той, або колір не личить. Ну, всякі різні у нас є нюанси. А тут є виключення з правил, якщо ви дуже давно хотіли щось. От, наприклад, там, я не знаю, якусь каблучку, якусь прикрасу, якусь річ, і досить довго собі цього не дозволяли. От на ретро-Венері до нас ніби повертаються всі наші нездійснені бажання, мрії і також емоційні зв'язки. От я сказала про те, що Венера пов'язана з темою кохання і стосунків. І з одного боку, астрологи говорять про те, що починати нові стосунки в період ретро-Венери, ну, не варто, якщо ви розраховуєте на те, що вони повинні бути довгими.
Не варто.
Якщо це якась курортний роман, скажімо так, то окей.
<laughs>
А ще є дуже цікава особливість. На ретро-Венері в наше життя повертаються ті люди, з якими у нас не закриті емоційні зв'язки. Тобто всі бивші,
А я думала, що це коли ретроградний Меркурій, то одразу колишні повертаються. Чи це <laughs> коли ретроградна Венера?
дивіться, вони по-різному дуже повертаються, тому що на ретро-Меркурії повертаються ті люди, з якими у нас залишилися непроговорені якісь речі.
Речі.
Да? Тому що Меркурій відповідає за інтелект, за дружбу в тому числі. Тому, наприклад, можуть не тільки колишні там чоловіки, жінки повертатися, але й ті люди, з якими ми дружили, працювали, підтримували якісь ділові контакти.
Угу.
А Венера – це виключно про ось цей такий сердечний емоційний зв'язок. Тобто тут що відбувається? Нам дають можливість або дійсно вже завершити стосунки і обірвати зв'язки, тому що це ж, ну, насправді це відтік енергії дуже серйозний. У нас іноді роками, там, десятиліттями деякі люди, вони продовжують відчувати щось до іншої людини, з якої стосунки або вже неможливі, або їх не буде ніколи. І цей емоційний зв'язок, він, ну, якби провоцирує, да, такий відтік енергії.
Провокує.
І на ретро-Венері приходить знову ця людина. Вона може, до речі, прийти, ну, не фізично, да, але ви можете чути якісь новини,
Якось згадати, написати якісь смс.
бачити якусь інформацію, раптом там наснилася ця людина, яка там 100 років вже ти про неї не згадував. Тобто це для нас такі сигнали. І з одного боку, так, найчастіше це про те, що треба поставити крапку вже нарешті, щоб рухатися далі, тому що нас це тримає в минулому. Або бувають ситуації, вони рідко бувають, коли людям дають другий шанс. Ну, от коли люди, наприклад, розійшлись, А це завжди дуже індивідуально.
Угу. А як З цим? Що робити? Тобто треба відчути, що ти відчуваєш?
По-перше, відчути. По-друге, ну, якби я астрологічно це бачу, там, в прогностиці людей, але от дійсно бувають такі ситуації, коли люди там розійшлися на певний час, пройшли якісь певні свої процеси, змінилися, і знову вже вони з'являються в житті один одного, але вже іншими.
Уроки
І тоді в них так, є можливість побудувати якісь інші стосунки.
на іншому рівні. Угу.
Тому ретро-Венера, вона така дуже непроста. Якщо говорити про пари, про тих людей, які вже там в шлюбі, да, в стосунках, ретро-Венера – це часто, знову ж таки, період роботи над помилками, коли нас ну, ніби повертають до якихось да, незакритих гештальтів, якихось емоційних проблем, там, ти мене не любиш, немає романтики.
Вже в стосунках. Незакритих гештальтів.
Ну, всі ці питання, які так чи інакше виникають у тривалих стосунках, і тут потрібно подивитися, що вас не влаштовує. Тобто це не час, щоб бігти вперед, це час, щоб розібратися з тим, що вже є, що вже створено, і десь щось, знаєте, так, підрихтувати трошки. Далі, ретро-Венера ще пов'язана з фінансами. Тобто період з 2 березня, навіть з 1-го вже, тому що вона починає дуже <coughs> пригальмовувати, по 13 квітня, от у цей час важливо, ну, я би 10 разів подумала, перш ніж там інвестувати кудись гроші, робити якісь важливі фінансові кроки.
Ніж Угу.
Тобто, знову ж таки, це час для аудиту, для того, щоб передивитися, а як працюють мої фінанси, чи вистачає мені грошей, можливо, щось потрібно змінити. Тому, друзі, період дуже цікавий, у нас ще є можливість підготуватися. І якщо раптом потрібно почати нові стосунки терміново, купити щось собі велике і коштовне, приймати якісь фінансові рішення важливі, краще це робити в лютому, не в березні, тому що потім, ну, дивіться, нічого такого прям страшного не відбудеться, тому що, знаєте, бувають такі ситуації, коли люди кажуть, ну, в мене немає іншої можливості, ну, немає в мене іншого часу, от потрібно зараз це рішення приймати.
<laughs> Летального, да, не буде?
До речі, для шлюбу теж вважається такий період, ну, якби Венери, ну, не дуже, там ще в нас і Меркурій ретроградний буде, і два затемнення в березні.
Такий собі.
Тому, але завжди є виключення з правил, давайте скажемо так, тому що якщо це другий, третій, десятий шлюб, ну, це окей вважається. Тому що, знову ж таки, ми повертаємося, да, фактично до того ж самого процесу.
До того, з чого, да, починали.
Тобто потрібно дивитися індивідуально гороскоп, тому що якщо, наприклад, в натальній карті у людини Венера ретроградна, то це, в принципі, те виключення, про яке я говорила.
Норм.
Тому, якщо є можливість, то краще всі важливі питання венеріанські, да, вирішувати в лютому. А якщо немає такої можливості, то налаштовуйтесь на позитив. І потрібно пам'ятати про те, що ми наділені свободою волі, ми можемо реалізувати будь-які свої плани, бажання, мрії в абсолютно навіть несприятливий період, але це буде коштувати нам набагато дорожче з точки зору енергії, часу, подолання якихось перешкод. Це те, що, власне, от і дають несприятливі періоди. Тобто ти не відчуваєш, що тобі світ допомагає. Ти ніби борешся з ним, але все одно, якщо ти хочеш, ти можеш досягти своєї мети.
Угу. І от якщо коротко, як загалом цей ретроград буде впливати на самопочуття людей, на емоції їх, як люди це відчують, ось цей ретроград, якщо навіть просто будуть проживати цей період, відкладаючи всі справи на потім?
Ну, я думаю, що не потрібно відкладати життя на потім, це точно. І ми пам'ятаємо, що ідеального часу не буває. У нас завжди щось ретроградне, щось там, якісь затемнення. Ну, ми живемо в такому світі, коли ми проходимо постійно через певні випробування, нас це загартовує, нас це розвиває. Тому що, знаєте, навіть були такі експерименти, коли вчені зробили такий ідеальний світ для щурів. Чули про це, да?
Угу.
І це дуже класно ілюструє взагалі, ну, ось цю ідею, і вона астрологією підтримана, і там містичними різними вченнями, про те, що, на жаль, людина не розвивається в ідеальних умовах. Тобто, якщо нам дати все, що ми захочемо, от по Венері, гроші, кохання, будь-які речі матеріальні, ми будемо деградувати. Ну, на жаль, це так. І там про щурів просто в двох словах розкажу глядачам, тому що, може, хтось не чув і не бачив. Для колонії щурів зробили рай. Просто такі райські умови, де все було ідеально, вдосталь їжі без обмежень, немає ворогів, немає хвороб, немає взагалі ніяких стресів. І ця колонія щурів дуже швидко вимерла. Вони почали там жиріти, перестали розмножуватися, в них з'явилася якась неадекватна агресія один до одного. Ну, це про що? Це про те, що навіть несприятливі періоди в нашому житті важливо сприймати як ну, досвід, як шанс на зміни, як можливість чомусь навчитися.
Як шанс на зміни.
І якщо говорити там про те, що от ретроградна Венера там, або Меркурій, або затемнення, не виходьте з дому, там, не живіть, ні, друзі. <laughs> Так не працює, навпаки, ми десь заходимо у ті досвіди, які, можливо, нам і некомфортні, але вони нас чомусь вчать.
<laughs> Так не працює.
І ретро-Венера – це період, коли ми можемо повертатися до якихось, от у нас такі флешбеки можуть бути, старих якихось емоційних вражень.
Ностальгія якась, да?
Це можуть бути хороші дуже переживання, коли ти згадуєш там, я не знаю, якусь радість, якесь щастя, яке б ти хотів ще раз пережити. І ти думаєш, що о, мені це потрібно, і я це беру з собою далі в життя. Або навпаки, це може бути повернення до якихось дуже болючих ситуацій, там, розставання, якихось таких емоційних травм. І це знову ж таки про що? Про те, що це треба пропрацювати, з цим потрібно попрощатися, подякувати і піти далі. Тому можуть бути різні стани у людей, тут залежить ще від того, куди ця ретро-Венера попадає людині в гороскопі, тому що для когось це буде фонова ситуація, але якщо, наприклад, у вас заповнений початок вогняних знаків, це в нас леви, овни і стрільці, і кінець, скажіть мені, водних, це скорпіони, риби і раки. От там Венера буде максимально відчутна. І тому от конкретно ці люди, хто народилися на початку вогняних знаків, там перша декада і третя декада водних, от ви будете дійсно відчувати на собі вплив ретроградної Венери.
Дякую, Анна, за такий детальний прогноз, за такі детальні пояснення ретроградної Венери такого періоду. Будемо вірити, будемо слідкувати, будемо відслідковувати всі свої зміни і прогреси, і побачимо з вами у наступних випусках.
Дякую.